Добрий день, діти! А ви знали, що людина в зім'ятому одязі та брудному взутті має непривабливий вигляд? А людина, яка має доглянутий зовнішній вигляд, почувається впевніше. Охайність свідчить про повагу людини до себе і до людей, які її оточують. Щоб бути чистим і охайним, потрібно не тільки старанно піклуватися про чистоту тіла, а й знати, як обирати потрібний одяг і взуття, як утримувати їх у чистоті та порядку. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу й вітру, від травм та інших ушкоджень. Передусім одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручними, не заважати рухам, не стикати будь-яку частину тіла. Речі слід добирати відповідно до пори року, погоди, статі, події. Слід постійно стежити за своїми речами, щоб одяг та взуття були завжди чистими, непошкодженими. Перевіряйте, чи всі гудзики є на ваших речах, чи не брудні ваші речі, чи немає плям, чи випрасувані вони. Знявши одяг, не забувайте вішати і складати його до шафи. Доглядайте за своїм взуттям. Його треба чистити. Якщо воно вологе, слід просушити. Не надягайте мокрого одягу і взуття. Це завдає шкоди здоров'ю. Щоб одяг і взуття довго слугували вам, бережіть їх.